В наших українських лісах водиться дуже багато казкових вурдалаків, казкових мавок і взагалі багато різних казкових Вітаю вас, козаки і козачки! Хочу поділитися з вами ексклюзивним відео, а саме на тему балаболізма, пана Балаболохавця, який очолює ДП Лісокради України. Значить, Пан Балаболоховець в себе в соцмережах розказує, як, яка в нього супер реформа там капець, скільки вони там зекономили, коштів, там, скільки вони, які вони там закупівлі підняли. Насправді це, звісно, самий звичайний балаболізм. І підтвердження тому є черговий прецедент, який стався в Макарівській ОТГ Бучанського району сьогодні. Оце так, Хлопці Форест виявили на території Кодрянського лісництва необлікований, незаконно порубаний дуб. Дерево, породи дуб. І знаєте, що вий, по, вийшло? Получилася дуже цікава ситуація. Виявляється, новопризначений балобоховецькою мафією. Лісник просто спалився на брехні, конкретній брехні. А насправді він показав істинне, обличчя ДП Лісокради України. Вони всі лісокрадять, всі, це корупціонери під кришою ОПЗЖ. Дивіться матеріал і залишайте свої коментарі. Обов'язково не забудьте розказати, що ви думаєте про. Балаболоховця, про ДП Ліси України в цілому, про лісокрадів у цих от державних, які вже настільки зашкварилися, що вже просто ні в які ворота не лізе. Дякую вам за увагу, козаки! Все буде Україна. Друзі, всім доброго дня! Знаходимося в кодрі. В котре приїжджаємо сюди і в вкотре знаходимо. Крадену деревину. Ось стоїть возик, да? але чіпляється він до тракторця, і хтось сам самовільно напиляв собі дубочка, привіз і зараз буде вигружати. Тож ми викликаємо слідчо оперативну групу, тут цього дубочка дуже багато. Ми думаємо, що на нього документів ніяких немає, тому що не бірок, нічого. Тож будемо визивати слідчо-оперативну та чекати її. Так, друзі, визвали слідчо-оперативну групу і хочу вам сказати, що в Макальському ОТГ поліція працює дуже. Добре. тому що оперативно. Е, І оперативно, і дуже добре. Тому що не встиг я побалакати з диспетчером служби 102, як мені вже дзвонить слідчі і говорить, що е, бачимо і їдемо. Так. Ширина 1,30 м. Висота. Высота. Восемьдесят. девяносто 90. 90. 90 и длина. длина. Четыре. Четыре, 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 Давай еще сюда померяем. Також ми зараз поїдемо на ту ділянку де вирубували цей дуб. Помітимо пеньочки. Так, це у нас 2,07, ну, двох Два. Тут два. Тоже 2. Два. два на два і висота. Кисота 80. 80. 80, а 60. 60 сантиметрів. Не, 80, а 80. А, 60. 60 Ну Тут у цього, цього дуба багато. То зараз будуть питання до е, лісників майстрів. Е, з якоїсь ділянки стільки такого дуба нарізали? Чи це може вальожне? Як справи?

Доброго дня! Да, доброго дня е, можемо поспілкуватися з лісничим чи з його замісним. Лісничий квадратський лісництво. Віталій мене звати. Ага. А фамілія? Е, Кикла Віталій Сергійович. Е, ми громадська організація Forest Control. Так. Е, Хотіли б чи чиї тут обходи у вас. Е, обходи, що мається на увазі, чи ліс? Ну, по ковпакам і наліво туди в ліс. Чиї там обходи? Е, Мається на увазі сюди, в цю сторону? Чи? Mm. Mm. Ось, сюди. Ось, Ось, сюди. Сюди? Валі, в полівої стороні. Квадратське лісництво. E, e, значить, e, хочу ще спитати e, вас, e, чи були у вас факти викрадення деревини породи дуб? Ні, не було. І заявні ви написали. Ні, не було. E, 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 не було. Дивіться, у нас справа в тому, що дуба e, практично немає, у нас всі ходні насадження. Практично немає. Давай по панове, Міша, все хуйня. У нас всі хвойні насадження. Ну, сосна там, звичайно. Я повійняв. Добре. І заяву не пишуть. Значить, крадіжки не було. Хорошо. Оперативно, поліція їде, ми поїдемо зараз сюди на дідах, якою вони вирубали, помітимо всі пеньочки. Хорошо. Ті, І будемо розбирачувати. Ні-ні, на курсі там Ну, все, добре. No, mm -hmm.